Всіх вітаю в студії! З вами знову Канадський Марк. І знаєте, я завжди, завжди, завжди піднімав і піднімаю важливі та цікаві теми. І сьогоднішнє відео є точно не винятком, тому що я хочу вам сьогодні розповісти про страшні речі, які зараз відбуваються в Канаді, щоб бути більш специфічним з вами, в Британській Колумбії і Альберті, наскільки зараз сильно горять ліси, скільки зараз багато тисячі тисячі канадців втікають від цих вогнів, залишають позаду абсолютно все. І ви, українці, особливо українці, які залишились в Україні і дивитеся мій канал, ви, як ніхто, розумієте, що таке залишати свій дім, що таке бачити руйнування, що таке бачити весь цей жах. І коли люди проходять через такі важкі речі, це справді і справді прикро. Тому що люди страждають, тварини страждають, інфраструктура страждає, і в кінці дня все можна відновити, але життя людське ніколи не відновиш. І ті місця, які вже знищені, які пропадуть, їх вже не відновити до такої самої степені, як вони були колись. Якщо ви хочете і маєте бажання підтримати україномовний контент, залишіть вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, бо дуже багато з вас, більша половина, дивляться мій канал не підписаними, і я знаю, що деколи це стосується багатьох речей, наприклад, хтось не має аккаунту в Ютубі, хтось не знає, як підписатися, хтось, можливо, не хоче підписуватися, але це допомагає. Це допомагає блогерам в загальному, не тільки мені, підтримувати контент, створювати контент і особливо доносити важливу та цікаву та актуальну інформацію для вас, дорогі мої глядачі. Я живу в Канаді вже з 2005 року. І живу я в Едмонтоні довгий час, і в Едмонтоні перші 10 років мого життя в цьому місті не було таких пожеж літом взагалі. Я не пам'ятаю, що були такі проблеми. А останні 4-5 років це просто жах. Постійно дими, пожежі, нема чим дихати, розумієте? Виходити на двір, бачити цей такий неприємну таку атмосферу, ніби якийсь апокаліпс, розумієте? Сонце таке червоне, червоне, вдихаєте цей дим лісовий. Це справді і справді не є приємно. І зараз, буквально зараз, дуже і дуже є критична, серйозна проблема. Навіть абсолютно армія залучена для того, щоб підтримувати пожежників, допомагати з тим, щоб гасити ці пожежі. І коли температура така, як за останні 2 тижні тут була в Альберті, плюс 32, плюс 33, плюс 40 на сонці, це абсолютно страшні температури. І завжди, коли так жарко, починаються лісові пожежі. Дуже багато людей спекулюють та розповідають про те, що вони думають, що це хтось підпалює, що це підпалюють. Навіть зловили були деколи пару людей, які підпалювали ці ліси. Деколи хтось абсолютно і не підпалює, але ніхто не буде знати до кінця правди. Ніхто не може знати, хто іменно підпалив той гектар лісу чи іменно в той момент. І зараз тисячі, тисячі людей тікають та втекли з міста, з національного парку, з містечка Джаспер. Це місто, воно просто феноменальне, дорогі мої друзі. Там така природа, це національний парк, там ведмеді, олені, лосі, бобри, ну, розумієте, прекрасні краєвиди, озера, лижний курорт, саме містечко, в якому проживає 4,5 тисячі населення, і плюс, враховуючи, що постійно туди їздять туристи, з туристами там може бути в деякий час і в два, і в три, і в чотири рази більше людей. Люди любили це місто. Джаспер часто називали таким, знаєте, такою дійсно гарною природою, яка ще не була так зачіплена, наприклад, як Банф, який знаходиться біля Калгарі, який є дуже гарний, але він просто дуже забитий туристами. А Джаспер — це було ще таке місце, куди багато людей з Едмонтона завжди їздили, воно знаходиться 300 кілометрів від Едмонтона. І зараз воно абсолютно горить, на жаль. На жаль, вже згорів повністю Малін Лодж готель, вже горять пару будівель в самому місті, і пробують, пробують пожежники тримати оборону до кінця, але недавно сказали, що самі навіть пожежники вже відступили і мусили покинути це містечко. Це справді дуже велика катастрофа, велика неприємність для канадців, особливо для людей, які там живуть, які повинні були та абсолютно все залишити позаду себе і поїхати і лишитися з нічим. Зараз більшості людей знаходяться в Хінтоні. Деякі люди приїхали в Едмонтон, хто має знайомих чи, можливо, квартиру, чи якесь місце втекти від цього всього. Але Альберта зараз дуже конкретно горить. Не тільки Джаспер, просто Джаспер — це таке, знаєте, містечко, національний парк і справді скарбничка Альберти. І дуже-дуже прикро, що таке відбулося. Зараз багато людей моляться за те, щоб хоч якось збереглось Побільше, побільше всього, що може зберегтись, але навіть цей дим, навіть цей попіл, це все, що зараз там відбувається. Ви собі просто уявіть, навіть якщо хата людей не згоріла чи не постраждала, це все буде смердіти страшенно димом, це все війде просто, ну, неприємно, неприємна ситуація і дуже навіть неприємна. Люди просто були такі черги на заправках, абсолютно навіть заправка вже згоріла, вибухнула заправка в Джаспері, ви собі просто уявіть, це жах. Це жах, коли щось таке стається. Це показує, наскільки ми, люди, є безсилі, і ми, люди, залежимо від Бога, від того, яка наша доля і що має бути з нами. Я хотів вам донести цю інформацію, хотів вам донести це свіжо, що зараз відбувається, що канадці переживають, біда в них страшна зараз. І я знаю точно, що українці, як ніхто зараз розуміють канадців, що їм нелегко. Звісно, пожежа ніби не можна рівняти до війни, але пожежа теж може забрати життя людське, пожежа теж знищує інфраструктуру, пожежа теж виганяє людей зі свого місця призначення, з свого пункту призначення. І це дійсно дуже і дуже прикро. Дякую вам, друзі, дякую вам, що ви вислухали мене. Я абсолютно вам вдячний, бажаю вам здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.